Зареєстровано шістнадцять депутатів, присутні шістнадцять депутатів, відсутні десять. Тож дозвольте перше позачергове пленарне засідання п'ятдесят другої сесії Менської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, шановні депутати, у нас на позачергове засідання, позачергове засідання п'ятдесят другої сесії було заплановано шістнадцять питань. За результатами розгляду їх на засіданні постійних комісій депутатських було додатково внесено до порядку денного три питання, а саме про внесення змін до програми обороноздатності, затвердження її в новій редакції, також про внесення змін до рішення про, про бюджет і рішення про надання субвенції.
І рішення про надання субвенції з бюджету Менської міської територіальної громади. Враховуючи обговорення на спільному засіданні комісії, е, пропонується підтримати порядок денний, який було запропоновано, з врахуванням е, якраз пропозицій від постійних депутатських комісій. Інші пропозиції до порядку денного є, нема? Якщо нема, тоді ставлю на голосування питання про е, орієнтовний порядок денний із е, змінами і доповненнями. Голосуємо. Опа. Униз это надо, не, не всі встигли. Так, за п'ятнадцять, у Алли Петрівни не, там не спрацювало. Порядок денний з доповненнями прийнятий. І ще одне питання. Для доповіді, відповідно до регламенту, відносить, відводиться двадцять хвилин, співдоповіді заключного слова до десяти хвилин, виступаючим в обговоренні для повторних виступів до трьох хвилин. У різному до двох хвилин, кожні дві години робити перерву на п'ятнадцять хвилин. Інші пропозиції до порядку ведення будуть? Тоді голосуємо за запропонований порядок ведення. О, пішло? За шістнадцять порядок ведення прийнято. Шановні колеги, перш ніж розпочати розгляд питань порядку денного, у мене є приємна місія, а саме вручити грамоти і подяки нашим депутатам, перш за все, за активну громадську позицію, плідну співпрацю, всебічну підтримку, небайдуже ставлення до природи рідного краю, значний особистий внесок у збереження навколишнього середовища, а також за допомогу у подоланні екологічної катастрофи, яка спіткала нашу Менщину шляхом того, що була заражена річка Десна. Державна екологічна інспекція у Чернігівській області оголошує подяку депутату Менської міської ради Кравцову Валерію Михайловичу. І також грамоту Менської міської ради, якими ми наших депутатів під час святкування відзначення тридцять другої Незалежності.
Але вони були зайняті, тому дозвольте вручити грамоту Менської міської ради за відповідальне ставлення до втілення депутатських повноважень, тісну співпрацю з органами місцевого самоврядування, взаєморозуміння, громадянської позиції та з нагоди тридцять третьої річниці незалежності України депутатам міської ради Черпу Валерію Борисовичу та Гришину Віктору Сергійовичу.
Та з нагоди тридцять третьої річниці незалежності України депутатам міської ради Черпу Валерію Борисовичу та Гришину Віктору Сергійовичу.
І смак на вісімнадцять.
Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Всі вони розглядалися під час засідань постійних депутатських комісій, спільного засідання постійних депутатських комісій. Тож будемо, не буду акцентувати увагу, переходимо до розгляду питання. Саме перше питання про стан реалізації проєкту реконструкції нежитлових, нежитлової будівлі з розміщенням ЦНАП по вулиці Героїв АТО дев'ять в місті Мена. Ви всі заслухали інформацію начальника відділу архітектури містобудування, чули жваві дискусії, рішення було на розгляд сесії, тому по даному питанню ще раз наголошу, що ми його ініціювали для того, щоб саме завершити реалізацію даного проєкту і гроші в розмірі там чотирнадцяти мільйонів не повернулися до державного бюджету, щоб ми мали можливість е- завершити реконструкцію даної будівлі. Е, тому прошу визначатися по даному рішенню. Ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую за підтримку. Наступний проєкт рішення про зміну найменування та затвердження положення про відділ соціального захисту населення та охорони здоров'я в новій редакції. Дане питання розглядалося на комісії, була пропозиція його підтримати з врахуванням технічних правок, які необхідно внести. Голосуємо. Павлович.
За шістнадцять рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження програми профілактики правопорушень «Безпечна громада» в новій редакції. Зауважень, пропозицій на комісії не було. Прошу підтримати. Павлович опять. Не, не работает? О, понял. Так, за шістнадцять рішення ухвалено. Наступний проект рішення про внесення змін до програми інформатизації Менської міської ради на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Пропозицій, зауважень не було. Голосуємо. Рішення ухвалено одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до програми фінансування підтримки патронатних родин. Всю ситуацію пояснили. Прошу підтримати. За шістнадцять рішення ухвалено. Наступний проект рішення про затвердження програми підтримки діяльності комунального підприємства Агенція регіонального розвитку Менщини. Також ситуацію пояснили, навіщо ця програма потрібна, тому прошу підтримати. Опять у Павловича не получилось. А, все, все вийшло. За шістнадцять рішення ухвалено. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення п'ятнадцятої сесії номер сімсот дев'яносто один. Голосуємо. Рішення ухвалено одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сорок дев'ятої сесії номер триста тридцять два. Голосуємо. Рішення ухвалено одноголосно. Наступний проект рішення про передачу нерухомого майна у господарське відання Агенції регіонального розвитку Менщини. Прошу підтримати.
За шістнадцять рішення ухвалено. Наступний проект рішення про прийняття майна в комунальну власність Менської міської територіальної громади. Голосуємо. За шістнадцять рішення ухвалено. Наступний проект рішення про припинення права оперативного управління майном. Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення ухвалено. Наступний проект рішення про розроблення проєктів землеустрою з організації та встановлення меж територій ботанічних пам'яток природи місцевого значення. Поки що в тій редакції, яка була запропонована. Голосуємо. За чотирнадцять рішення ухвалено. Наступний проект рішення. Утримався Палієнко на розсуд. Е, наступний проект рішення про передачу земельної ділянки в постійне користування комунальному підприємству Агенції регіонального розвитку Менщини. Голосуємо. Рішення прийнято. За шістнадцять. Наступний проект рішення про згоду на перетин державного кордону. Прошу підтримати. За п'ятнадцять. Шелудько не голосувала. Наступний проект рішення. Рішення ухвалено. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят першої сесії номер чотириста п'ятдесят п'ять. Голосуємо. За шістнадцять рішення ухвалено. Наступний проект рішення про функціонування груп продовженого дня у закладах загальної середньої освіти Менської міської ради. Голосуємо.
Борисович. За шістнадцять рішення ухвалено. Наступний проект рішення про затвердження програми підвищення обороноздатності та безпеки населених пунктів Менської міської територіальної громади в умовах воєнного стану на двадцять четвертий рік в новій редакції. Голосуємо. Павлович. За шістнадцять рішення ухвалено. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сорок третьої сесії Менської міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер сімсот сімдесят сім. Це внесення змін до бюджету. Алла Петрівна, на... розкажеш? Будь ласка, на, на мікрофон, будь ласка.
Відповідно до комісійного рішення виносимо два питання: це про надання субвенції до обласного бюджету на реєстрацію автомобіля екстреної допомоги і зміни до бюджету. Зміни до бюджету будуть виноситися тільки питання, які дуже критичні, а саме це відшкодування по екологічній службі, усунення наслідків по рішенню комісії з надзвичайних ситуацій, передача субвенції, про яку я вже сказала, на екстрену медицину, і четверте питання – це Макошино.
Два ж питання, тобто зараз голосуємо до внесення змін до бюджету і окремо про субвенцію. Голосуємо. За шістнадцять рішення ухвалено. І останній проект рішення – це про виділення субвенції з бюджету Менської міської територіальної громади. Це те, що сказала Алла Петрівна за реєстрацію автомобіля. Голосуємо. Марина Віталіївна. За п'ятнадцять, один утримався, Гончар. Рішення ухвалено. Шановні депутати, на цьому перше пленарне засідання п'ятдесят другої сесії всі питання ми розглянули. Дякую за роботу. Друге пленарне засідання. Друге пленарне засідання. Слухайте, друге пленарне засідання відбудеться двадцять сьомого вересня. На цьому перше пленарне засідання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.